Кльове слово.
Всім привіт! Мене звати Катерина Кудряшова і з вами подкаст «Кльове слово», в якому ми разом з дітьми і для дітей говоримо про цікаві історичні або культурні явища, які мали місце на теренах сучасної України. Сьогодні в мене в гостях Влад,
Всім привіт.
йому тринадцять років. Дякую, що ти тут. А за традицією я зараз тобі оголошу слово цього випуску і попрошу тебе розказати, що ти про нього знаєш, чи принаймні з чим воно в тебе асоціюється.
Дякуємо вам. Угу.
Готовий?
Так.
Отже, слово цього випуску – навала.
Ага, навала. Е, асоціації в мене ніби, типу, хвиля йде якось, навалюється, наприклад, на стіну якось йде вона. Також е, навала асоціюється з якось вороги наступають, типу, іде оборонна позиція якась, і, типу, вороги наступають, навала, типу, велика якась. Часто, я так розумію, використовується в історичних термінах опису якихось битв, наприклад.
Класно, ти багато чого цікавого дійсно розказав. Але почнемо, як зазвичай, з визначення. Слово «навала» походить від давньослов'янського слова «нав», що означало напад.
Mm.
І воно, звісно ж, безпосередньо пов'язано з дієсловом нападати, навалити. Тлумачний словник під навалою називає раптове вторгнення ворожих військ на чужу територію. Ще навалою інколи називають просто озвірілі ворожі війська, а в розмовній мові навалою можна назвати натовп, велику ватагу людей.
Угу, зрозуміло.
І от мені здається, що не так багато теренів на сучасній планеті Земля, які не зазнали нападів.
Справді.
З давніх часів і до сьогоднішнього дня, на жаль, і сучасні землі України зазнавали неодноразових нападів і навал. І от сьогодні мені би хотілося поговорити про одну з них, яка відбулася вісімсот років тому і вплинула на розвиток великої кількості народів. У тебе є здогадки, про яку навалу я би хотіла далі вести розмову?
вісімсот років. Таке враження, що до якихось часів Русі України.
Так, а, а навала, може, в тебе є асоціація з якоюсь навалою?
А, монголо-татари.
Саме так. Сьогодні я би хотіла поговорити про часи монголо-татарської навали і про ті землі сучасної України, які зуміли уникнути їх впливу.
Угу.
Отже, тисяча двісті шостий — тисяча двісті сороковий рік із теренів сучасної Монголії через Азію, Близький Схід просувається жорстоке та потужне військо монголо-татар. І, до речі, всього за двадцять років ці війська під проводом Чингісхана зуміли захопити такі величезні терени, які ми сьогодні можемо порівняти з площами, наприклад, двох з половиною Сполучених Штатів Америки.
Mm, багато.
Або сорок площ сучасної України.
Дуже багато.
Так, це був дійсно гігантський світ, керований з коня. В тисяча двісті тридцять сьомому році вони доходять до кордонів Київської Русі. В той час це вже не була єдина потужна держава, вона була розділена на ряд князівств.
Угу.
І ось коли до твоїх кордонів чи стін твого міста підсувається велике потужне військо, що ти маєш робити?
А, ну, найперше підготувати народ. До того, щоб або евакуація якась проведена була б, або до, або до підготовки до оборони. Ну, це найперше. Друге, побудова самооборони. Тобто там зведення стін, валів, також підготувати військо. <clears throat> Як ви вже згадували, там на той час були в Русі міжусобні війни, і тому фактично у всіх князів були великі війська. Але м- не було хорошої тактики, напевно, оборони, бо вони були роз'єднані.
Тобто ти пропонуєш оборонятися в будь-якому випадку.
Да, так.
Я думаю, що більшість українців зараз би дало таку відповідь оборонятися. Ще один варіант є якийсь, що зробити, коли на тебе нападають?
А відступити, покликати союзників, наприклад.
Відступити, тобто здатися, правда? Ну, я думаю, що ще один варіант є спробувати вирішити шляхом перемовин, зберегти свою землю якимось дипломатичним шляхом. Але не завжди він у нас є. Коли монголи під керівництвом хана Батия, це вже внук Чингісхана, добрались до Києва, обороною міста керував воєвода Дмитро.
Хм.
Він служив Данилу, правителю Волинсько-Галицького князівства. І місто не здалося, але, на жаль, встояти все одно не змогло, оскільки хан використав величезне військо, це було понад двісті тисяч воїнів.
Також використовував облогову техніку, катапульти. І Київ в свій час був найбільш укріпленим містом всієї Русі, але монголи все одно знайшли слабинку, вони почали штурмувати Ляцькі ворота, через них проникли в місто, місто зазнало величезних руйнувань, було програбовано, і якщо вірити тогочасним історикам, то ще протягом декількох років на вулицях міста лежали кістки містян.
Mm.
Колись величезне місто Ярослава та Володимира стало напівпорожнім привидом. І насправді ще протягом декількох століть Київ не зміг оговтатись від цієї навали і повернути своє колишнє становище. Хан Батий на Києві не зупинився і пішов далі на захід. Що було на заході, можливо, ти знаєш, від Києва?
А інші князівства, м, значить, інші держави, такі як а, тоді вже Литовське князівство,
А на теренах Київської Русі яке князівство було, ти знаєш, на захід від Києва, можливо?
а, Галицько-Волинське.
Вірно, Волинсько-Галицьке князівство, яке об'єднав Роман Мстиславович в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році. Ця дата може бути корисна вам колись при складанні іспитів випускних. Він об'єднав два князівства в єдину державу, сам він походив із Волині. Але князь Роман загинув у битві з поляками буквально через шість років після об'єднання цих земель, і в нього лишається двоє малолітніх синів, Данило і Василько. Данилові на той момент було всього чотири роки, він був старшим сином. І ось ці діти успадковують титул свого батька, але не владу в силу свого віку. Ці землі знову потрапляють в міжусобні чвари, знову були розділені. Маленьких князів мати вивозить на терени Польщі і Угорщини. І лише через тридцять років Данилові вдається відновити контроль над Волинню і Галичиною вже після того, як монголи побували на цих землях. І дуже важлива річ, яку ми маємо сьогодні пам'ятати про Данила Романовича, це те, що він саме завдяки своїм дипломатичним талантам зуміг повернути та втримати владу на своїх теренах попри монгольську навалу.
Угу.
Зваживши свої сили, він зрозумів, що не може протистояти величезному монгольському війську, і він вирішує поїхати з візитом до хана.
Ну да.
Держава, яка існувала на теренах сучасної південної та східної країни і далі ще на схід, мала назву, можливо, знаєш як?
Mm. А Золота Орда.
Так, Золота Орда, і столицею її було місто.
Е, таке ніби там десь на Волзі.
А назву не знаєш?
Ні, не пам'ятаю, чесно.
Е, столицею було місто Сарай або Сарай-Бату.
А,
До речі, знаєш значення слова «сарай»?
ні.
З перської мови це означає палац.
А,
І дуже дивно, чому у нас в сараї тримають худобу, їжу для цієї худоби, різні господарські знаряддя праці.
<laughs> справді.
З перської це палац. Цікавий факт, що щоб доїхати до Сарая, князю Данилу Романовичу треба було подолати дві тисячі кілометрів. І долав він цей шлях зі свитою на конях, і це зайняло приблизно десь два місяці в нього.
Ого, як швидко.
Швидко?
Дуже.
Щоб про, мені здається, так довго ти їдеш, щоб провести перемовини.
Ні, ну дивіться, від Києва там посилали до, наприклад, волзького князя, там треба було, щоб направити посланця, приблизно дев'ять місяців, щоб лише відправити наказ. А він доїхав за два місяці дві тисячі кілометрів.
Він старався, напевно. <laughs> Тоді гнав коней. Але а сьогодні, щоб провести перемовини, всього-навсього достатньо чого?
Вийти в мережу.
Точно вийти в мережу, призначити онлайн-зустріч чи дзвінок.
Справді.
Я би хотіла тобі запропонувати зараз спробувати уявити цю зустріч Данила із ханом. Отже, двоє смуглявих, невисоких на зріст слуг в яскравих синіх халатах, низько вклонившись, відкривають масивні різьблені двері. Не піднімаючи голови, запрошують іноземців зайти. Обережним кроком князь Данило заходить у велику, пишно вбрану залу. На стінах майоріють різнокольорові килими, підлога викладена красивою яскравою плиткою, вздовж стін стоять низькі широкі лави, устелені килимами й тканинами. На лавах виблискують золоті кухлі та кувшини. На срібних тарелях лежать сушені фрукти. Посеред зали на великому різьбленому дивані сидить хан в червоному одязі, розшитому золотом, на голові в нього шовкова шапка, обшита хутром. Батий дивиться на Данила суровим поглядом. «Чи п'єш ти чорне молоко, наше пиття, кобилячий кумис?» – питає він. Данило, схилившись, відповів: «Досі я не пив, а нині ти велиш п'ю». Батия лице заграло в ледь помітній посмішці. Витримавши паузу, він відповів: «Ти вже наш таки, татарин, пий наше пиття».
І насправді цей діалог я не вигадала, він був зафіксований в літописах.
Mm.
І під час цієї зустрічі Данило домовився сплачувати хану данину, підтримувати за необхідності монгольське військо, але е, отримав обіцянку, що монголи утримуються від подальших навал, е, і отримує також е, ханський ярлик або ярлик на княжіння, тобто право самостійно керувати своєю державою.
Mm.
Князь Данило Романович на своїх теренах починає будувати фортифікаційні споруди, укріплювати свої міста, такі як Володимир, Кременець, Галич, а також зводити нові міста. Наприклад, місто Львів, славнозвісне, яке ми сьогодні так любимо як туристи. А, до речі, знаєш, чому місто має таку назву Львів?
Там щось пов'язано з Данилом, але чесно я не пам'ятаю.
Це місто він назвав на честь свого сина Лева.
А.
Але цікавий факт, що в літописах чи в записах, які були тогочасні, ніколи не фіксувалось таке ім'я на територіях Київської Русі. І це говорить про новаторство князя Данила і про, напевно, певні амбіції таким потужним іменем назвати свого сина. А також він побудував місто Хелм, яке знаходиться на території сучасної Польщі. А це місто він побудував, так вважають, для себе. Там була його резиденція, тобто це місто можна навіть назвати столицею Галицько-Волинського князівства. І він також його дуже потужно почав укріплювати. Як ти думаєш, для чого він це все робив?
Ну, щоб, якщо що, за нагоди провести повстання проти хана.
І укріплював міста?
Ну, типу так, ярлик йому дали, типу, право княжити, але а, він розумів, що а, ординці, якщо вони спустошили майже все на Русі, то а, сильно довіряти їм не можна. Тому, типу, або він готувався до повстання, або якщо м- хан розірве його ярлик, щоб бути готовим до нападу.
Саме так, і це характеризує його як дуже хорошого стратега. Тобто його мета була укріпити кордони власної держави, щоб бути готовим до будь-яких можливих навіть нападів. Оскільки в той час половина сьогоднішніх земель сучасної України потерпала від монгольського ярма. Ти знаєш, що таке ярмо?
А, ярма, типу, залежність, може, якось так.
Ну, в переносному значенні десь так, але взагалі ярмо – це деталь в упряжці, яку вдягають на волів, і вони тягнуть оцей важкий тягар землю, обробляють.
М.
Mm. Так і народи, які відчули ось поневолення від монголо-татар, дуже важко працювали, щоб сплачувати їм данину, багато людей було забрані в рабство. Князь Данило, в свою чергу, активно проводив перемовини із тогочасними правителями європейських держав, з поляками, угорцями. Він навіть дійшов до Папи Римського з проханнями підтримати його і разом об'єднати свої зусилля, щоб боротися проти монголів. І, до речі, ти, можливо, знаєш, що Данила ще називають король Данило.
М, чув так, чув.
А чому не знаєш?
Чесно, не знаю, але таке враження, що ніби його як, якось коронували офіційно.
Це правда. Після декількох таких перемовин із Папою Римським, папа надсилає йому корону християнського короля, які вже на той момент мали правителі в Європі.
М.
Але, попри очікування Римської церкви, Данило не змінив віру на своїх теренах. Незважаючи на всі ці перемовини, Данило зрозумів, що розраховувати йому доведеться все одно на себе. І крім укріплення теренів, він відчуває, що потрібно реформувати і змінити свої війська, переглянути методи ведення війни. І, до речі, в війську князя Данила були селяни і дрібні бояри, які отримували платню за свою цю військову роботу.
М.
І як ми сьогодні вже розуміємо, що для того, щоб зробити реформу в війську, надати новіше озброєння, потрібні великі кошти. Як думаєш, були кошти в Данила на це?
М. Не знаю навіть. Можливо, не дуже багато. Чомусь здається. Типу, він ж був все одно обкладений податками від хана.
Угу.
Тому фактично <clears throat> він боровся з боярами, і в нього були кошти, але податки все одно були великими, тому відповідь і було, і були кошти, і не були.
Ну, насправді, якщо він а, зробив такий задум, я думаю, він на щось спирався. Е, насправді, Волинсько-Галицька держава під час правління Данила Галицького почала дуже непоганий економічний розвиток.
Mm.
Вони зуміли налагодити торгівлю з європейськими країнами. Чим, ти думаєш, вони торгували?
Е, сіллю.
Саме так, а де сіль брали?
Е, там, якщо не помиляюсь, у них були якісь запаси десь на території. Вони видобували її.
Так, ти правий, біля сучасного міста Коломия на Прикарпатті в нас є великі поклади солі, от тогочасне князівство торгувало сіллю, велику частину торгівлі складала саме сіль.
Mm.
Ну і, звісно ж, в містах розвивалися ремесла, тому і різноманітними товарами вони також мали можливість торгувати. І таким чином економіка країни могла підтримувати і війська.
Mm.
Я хочу зазначити, що постать князя Данила, або ще, як його тепер називають, короля Данила, є унікальною, оскільки саме завдяки його діяльності відновилась єдність волинсько-галицьких земель і укріпився міжнародний авторитет цих земель.
Mm.
Також зміцнилось і економічне становище регіону, і успішною все ж таки була його боротьба проти монгол. І ось вся така діяльність створила умови для розвитку української нації, оскільки Волинсько-Галицьке князівство перейняло велику частину спадщини Києва а, і змогли продовжити започатковані в Русі державотворчі процеси, і продовжила розвиватись саме мова і культура.
Mm.
Данило будував церкви, функціонували в містах школи, також продовжувалась традиція і літописання, і книгописання. І, до речі, про літописання. Ти знаєш, звідки ми знаємо стільки багато фактів про Волинсько-Галицьке князівство?
Ну, о, дивіться, після навали о, монголів о, фактично монголи всіх знищили. І тому, щоб не загинути, літописці перебираються а, якраз до автономних, скажімо так, автономних, але у складі а, орди а, земель.
Угу. Так.
Щоб, а, бо там були, було більше прав, скажімо так.
Можливостей, так. І от Волинсько-Галицьке князівство мало власний літопис. Він так і називається Галицько-Волинський літопис.
Mm.
Якщо інші літописи так говорять нам взагалі загально про історію Русі, то це й описує конкретно факти, які відбувались в цьому князівстві. Інколи складається враження, що ті літописці по п'ятах ходили за Данилом і фіксували все, що відбувається, і дуже співпереживали йому.
Папарацці.
Саме так. І хочу нагадати знову, що в нас вже був випуск про літопис, тому запрошую подивитися про традицію літописання, яка виникла в Києві. І на підтвердження того, що король Данило був унікальною особистістю, який залишив великий слід в нашій історії, є Пам'ятники, які стоять в різних містах сучасної України. І нам варто пам'ятати, що завдяки багатьом його талантів, і стратегічних, і дипломатичних, і державотворчих, землі Галицько-Волинські, хоч і відчули монгольську навалу, але зуміли уникнути саме монгольського ярма. І на тих теренах відбувався безперервно розвиток нації. Сподіваюся, що сьогоднішня розмова для тебе була більш цікавою, ніж складною.
Так, напевно.
Сподіваюся. Але нам важливо розуміти і знати різноманітні події, які відбувались в нашому минулому, для того, щоб краще відчути і зрозуміти сучасне. На завершення маю традиційне питання, яке задаю всім в кінці випуску. Який факт чи історія сьогоднішньої розмови тебе вразив найбільше, чи запам'ятався найбільше?
О, те, що, напевно, те, що Данило їздив до хана.
Угу.
Ну, зазвичай, якщо не помиляюся, ця практика стала пізніше регулярною, що, типу, князі їздили до ханів, там ярлик просили підписати. Але мені здається, що саме Данило став першим якраз. Це мене вразило.
Клас, дякую. Дякую тобі за цю розмову.
Дякуємо вам.
Друзі, з вами був подкаст «Кльове слово», в якому ми разом з дітьми і для дітей говоримо про цікаві, можливо, десь складні явища, які були в нашому минулому. Від вас, як завжди, прохання ставити лайки, шерити наші випуски, розповідати про наш подкаст друзям, для того, щоб ми і надалі могли робити цікаві випуски для вас. До зустрічі, побачимось!
Кльове, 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 кльове. Кльове слово.